Друзі, продовжимо нашу розмову про інтенсив «Безпечне схуднення та енергія». І зараз я хочу вам розповісти про програму інтенсиву та її переваги. І це п'ять живих вебінарів від експертів-нутриціологів на найгарячіші теми про здорове і безпечне схуднення. Це щоденне ведення та супровід експертами-нутриціологами у спеціальному телеграм-чаті. По-третє, це індивідуальне ведення вас куратором-нутриціологом. По-четверте, це спеціальна програма Essential Foods для фізіологічного схуднення. П'яте – це меню-конструктор із калорійністю тисяча чотириста — тисяча п'ятсот калорій на день. Всі рецепти прості у приготуванні і відповідають сезону. Шосте – це рекомендації від фітнес-тренерів по фізичним нагрузкам для того, щоб спалити зайві калорії, спалити зайві об'єми і підтягнути фігуру. І сьоме – це телеграм-чат однодумців, в якому буде щоденне меню, результати учасників інтенсиву, підтримка і дружня мотивація. Ми повнішимо і захворюємо наодинці, а вигрібати набагато краще в групі, тому що кожен надихає кожного. І в нашому інтенсиві ми неодмінно станемо всі друзями і обов'язково скоро зустрінемося у реальності, десь у якомусь гарному, приємному місці. А ще я хочу зараз вам розповісти про теми п'яти живих вебінарів від наших експертів. І це вебінар перший – базові принципи, як скинути вагу зайву без шкоди для здоров'я. Другий вебінар – це психологія здорового схуднення. Третій вебінар – це оздоровче харчування у програмі зниження ваги. Вебінар четвертий – це цукрова залежність і кишкові психобіотики. Як позбутися е, пристрасті до солодкого, яку визивають саме ці кишкові психобіотики. І п'ятий вебінар – це система управління здоров'ям для збереження вашої молодості і активного довголіття. Під час всіх прямих ефірів, вебінарів ви можете задавати запитання і тут же отримати на них відповіді.
Також, дорогі друзі, протягом нашого інтенсиву ми разом з вами зробимо аналіз вашого психологічного стану, проведемо ревізію вашого продуктового кошика і виключимо з нього все шкідливе і наповнимо його всім тільки корисним для вас. Ми розберемо теорію і практику про глікемічний індекс. Ми навчимося замінити харчові, шкідливі харчові звички на корисні. Пам'ятаємо про те, що успіх – це кілька простих правил, які ми, яких ми дотримуємося щодня. А невдача – це кілька помилок, які ми повторюємо щодня. Отже, вчимося робити прості, корисні для себе речі і вести це у правило. Наступне, про що ми разом з вами в інтенсиві будемо робити, це навчимося збалансованому харчуванню. І це не дієта, це спосіб життя. Також ми разом з вами навчимося правильно пити воду для здорового схуднення і нормалізації ваги. Також ми розберемося у травах для очистки шлунково-кишкового тракту і лімфодренажу. Теж дуже важлива і актуальна тема. Ми навчимося контролювати харчові пристрасті. І також ми навчимося е, тим фізичним вправам, які спалюють зайвий жир на талії і підтягують фігуру. Вас чекають дуже цікаві е, такі заняття фізичної культури. І головне, ми вам подаруємо перевірену, ефективну систему фізіологічного управління вагою, а також це будуть домашні завдання і контроль напрацювання вами здорових звичок. Старт нашого інтенсиву п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Його тривалість три тижні. Умова уч- участі – придбати на власний дисконт ен ес пі три продукти і більше для проведення програми детоксу і безпечного схуднення. Коду дисконту ще немає, зверніться до тої людини, яка вам про цей інтенсив розповіла, і вона вам цей дисконт безкоштовно оформить. Це дуже вигідно. Далі, реєстрація в інтенсив уже триває, тому встигніть зареєструватися. Для цього зверніться до тієї людини, яка вам розповіла про інтенсив. Друзі, довіряйте професіоналам, тому змінюйте е, своє життя разом з нами до кращого і назавжди.
А ще хочу сказати, поділіться е, цим, е, цією інформацією зі своїми друзями і залучайте їх до інтенсиву, тому що разом веселіше, а результат буде набагато краще для вас. Е, ну, більше інформації про наш інтенсив, будь ласка, читайте в шапці профілю або за посиланням під відео. Приєднуйтесь, поки дана можливість існує. Дякую за увагу.